ПОСУДОМИЙНА МАШИНА під повну забудову від бренду Siemens, дуже гарна модель, має сім автоматичних програм, повністю сенсорне управління, і також є додаткові функції, такі як відтермінування запуску, дистанційне керування, е, сушіння, інтенсивне е, миття посуду, е, також пришвидшення про, е, програми та е, миття пральної машини, тобто очистка самої машини. Всередині є два ящика, бачимо, яка гарна е, синя підсвітка. Е, Верхній ящик має тримачі для бокалів, ось це вони. Е, Також є невеличкий відсік для е, столових приборів, та нижній ящик теж м-, е, має е, для столових приборів е, та для іншого посуду. Ось там знаходиться знизу відсік для солі, ось тут для ополіскувача та для е, таблеток. Також е, головною функцією є е, сушіння. Модель дві тисячі двадцять другого року, восьмого місяця випуску.